Останнім часом її все частіше називають мовою агресора. Але для 9% мукачівців це рідна мова. Цьогоріч уперше першокласників позбавили можливості нею навчатись. З квітня мами дошкільнят подавали заяви у єдину міську школу з російською мовою викладання. Охочих зібралося щонайменше, аби заповнити один клас. Але його міська рада вирішила не створювати. Батьки обурені, викладачі стараються зарадити, але це важко.
Та учительница, которая преподает у нас, она всегда преподавала на русском языке, она всегда вела русские классы. Она ведет на украинском языке, она пытается адаптировать детей русскоговорящих, которых в нашем классе приличное количество, она пытается их адаптировать там под украинский язык. Но пока не всем это дается легко.
Ребенок очень тяжело адаптируется. Когда говорят, вы говорите дома на украинском, чтобы ребенок привык, я не могу. И ребенку очень тяжело, например, математику, сейчас же элементарно еще, я ему рассказала это на русском. Достаточно 15 минут, чтобы это он понял. А на украинском он не понимает.
Сидонія – мама п'ятьох дітей. Троє з них навчаються у цій школі російською мовою. Четверта шестирічна Сара такої можливості не має. Школа імені Пушкіна вважається однією з найкращих у місті. Сьогодні вона єдина, де є і російські, і українські класи 50 на 50. Але з цього року переважатимуть українськомовні, хоча дітей, охочих вчитись російською, чимало. Сидонія навіть вирішила цьогоріч доньку у школу не віддавати. Для неї позиція принципова.
И тогда на родительском собрании я четко сказала, если не будет русского класса, то есть не будет класса с російською мовою викладання, я ребенка в школу не отдам. Потому что это для меня это принципиально. Я не хочу травмировать своего ребенка. Они и так вот, старшие мои дети, они учатся на русском языке, у них есть украинская мова, у них есть украинская литература, и они плавно входят в изучение этого языка.
Викладачі не на камеру розповідають, так розпорядились зверху, тому змушені з цим миритись, хоч і мають усю навчальну базу для щонайменше двох російськомовних класів. Мами 26 діток згуртувались, написали заяви, звернення, прохання та скарги. Дійшли листами навіть до президента та міністра освіти, але їх не чують, а найгірше, що не хочуть чути і помічати їхні ж керівники.
Заяви 25 батьків, які бажають, щоб їх діти навчалися на російськомовному, на російській мові. На що нам Ленділ 17 серпня відповідає, що малокомплектного класу бути не може. Але про який малокомплектний клас може йти мова, якщо 25 дітей, 25 батьків 25 дітей подали заяву?
Батьки пояснюють, цьогоріч їм сказали писати заяви до міської ради, а не безпосередньо у школу, як було раніше. Їм дали анкети, де графи з позначкою «Бажана мова навчання» не було взагалі. Мер та директор школи у коментарях плутаються.
Зараз позаду мене стоїть кілька мам, які Дуже хочуть, аби їх діти навчалися у російськомовних класах. Крім
А я не хочу. От мої діти не хочуть. Ви зайдіть до директора школи, він мені доповідав про 16 заяв. Тепер тут є, це вже пізно.
Особисто на моє ім'я жодної заяви від батьків для того, щоб відкрити клас з російською мовою навчання, не поступало.
Чому таке просте питання викликало стільки емоцій, незрозуміло. Класи з російською мовою викладання є у кількох школах області, зокрема і в Ужгороді, як і групи з навчанням угорською, румунською, словацькою.
Ми всі володіємо українською мовою і спілкуємося по роботі в основному українською мовою. Но вот именно тот момент, что право выбора изначально, она еще маленькая, там мальчики маленькие, дети маленькие, их уже лишают права выбора. Причем все делается искусственно. В Ужгороде есть русскоязычная школа, да, а в других городах есть. То есть это идет именно какие-то то ли сведение счетов, то ли потому что кто-то так захотел. У нас тоже есть права и есть желание.
Зараз згуртовані мами пишуть звернення до керівництва області. Дуже сподіваються достукатись бодай в якісь двері. Чи вдасться, розкажемо у наступних випусках деталей.